Хочу познайомити вас з сівалкою OMEGA три тисячі, тобто трьохметрова сівалка для дрібного фермера. Ця сівалка може закривати питання до п'ятисот гектар сміливо. Комплектація даної сівалки складається з двадцяти чотирьох сошників, відстань між якими дванадцять і сім сантиметра. Тобто це дозволяє вам сіяти дрібнонасіннєву групу і також шляхом глушіння половини секцій ми можемо сіяти на двадцять п'ять сантиметрів. Це досить зручно, тому що це дає змогу універсальності даної сівалки. Далі перейдемо, побачимо прикочуючі колеса. За ними стоїть чистики для вологого ґрунту. Дані, дані колеса створюють оптимальний шар, вирівнюють структуру ґрунту для того, щоб рівномірно засіяти наше зерно. Потім ми бачимо чотириста шістдесятий диск з гідравлічно регульованим циліндром. Теж зручно його можна як виводити з роботи, так і включати в роботу і регулювати ним глибину шляхом перемикання перемикача в кабіні трактора. За колесами стоять слідорозрихлювачі обов'язково для рівномірності проходу сівалки і ущільнюючий коток попереду даної сівалки. Тому звертайтесь в представництво In Force Group для замовлення даної сівалки, для проведення демонстрації.